Невідкладна медична та ще й спеціальна післяопераційна терапія, кілька ударів у голову та сонячне сплетіння. Російський лікар-анестезіолог, як з'ясувалося згодом, цілий кандидат наук під всевидячим оком камери спостереження презентував свій власний спосіб приведення пацієнта до тями після хірургічного втручання. Скутого по руках та ногах пацієнта бив сам завідувач відділення Інституту серця у російській Пермі. Такої надсучасної терапії хворий не витримав. Що витримує українець пересічний у щоденному форматі та як від того захищається, буде розповідь просто зараз. Вітаю вас, це наші новини. Дрижак за ґратами принаймні на два місяці. Врадіївка замість заспокоїтись почала тремтіти. Ні дня без зальоту правоохоронного паразахисників українських відгамселила подружжя із Росії. Готівки ідейний противник. У Маріуполі чоловік заробляв, викрадаючи автомобільні номери. Живі гроші не визнавав як явище. У Єгипті військовий переворот. За повідомленням місцевого телеканалу Аль-Хаят, президента Мухаммеда Мурсі взяли під домашній арешт. Йому заборонили покидати країну і відібрали мобільні телефони. Державне телебачення нині повністю контролюють військові. Центральними вулицями Каїра просто у ці самі хвилини їдуть танки та інша важка військова техніка. Є інформація, що армійські підрозділи займають позиції на в'їздах до столиці та Олександрії. Нагадаю, нині добіг кінця термін другого вже ультиматуму, який військовики висунули президенту Мурсі, закликавши його скласти повноваження та оголосити нові вибори. Президент Єгипту категорично відмовився. На Кіровоградщині пара вартових закону відгамселила подружжя. Люди приїхали до України із сусідньої Росії і потрапили під роздачу у сумнозвісному Голованівському районі. І чоловік, і жінка наразі у лікарні. Правоохоронці ж, ясна річ, своєї провини не визнають. Кажуть, просто намагалися втихомирити, хоч і були о четвертій ранку вже не на службі, не тверезу компанію. На місці подій побувала Олена Шворак.
На цій вулиці у селі Розкішному вночі після святкування Дня молоді зустрілися російські громадяни із українськими правоохоронцями. Що спровокувало конфлікт, версії різняться. Російське подружжя стверджує, вони спокійно поверталися зі святкування, коли на них напали двоє чоловіків.
Я услышал окрик, ну вот, сзади. Вот, окрик был следующего характера. И русские понаехали здесь. Ну, то есть я на что обернулся, ну, вот, и далее Произошел, ну, последовал удар в лицо.
Мы пытались уйти, они снова нас догнали. Начали бить дальше.
Про те, що нападники працівники міліції, постраждалі дізналися наступного дня і написали заяву про злочин.
Если он, они одели погоны, значит, можно делать все. Я могла попросить еще гражданским.
Правоохоронців-нападників затримали їхні ж колеги. Свій вчинок затримані пояснили тим, що намагалися заспокоїти нетверезу компанію, яка порушувала громадський спокій. Проте коментувати це на камеру вони відмовляються.
Буде відтворення, будуть очні ставки. Це ж слідство.
Натомість колеги затриманих їхній вчинок засуджують.
Службову перевірку по даному факту вже закінчено. Керівництвом У М В С підписано наказ про звільнення цих осіб з органів внутрішніх справ, оскільки люди, які повинні охороняти закон, не мають права його порушувати.
Тим часом прокуратура вже відкрила кримінальне провадження.
Незважаючи на те, що працівники міліції перебували поза службою, не у форменому одязі і не при виконанні своїх професійних обов'язків, це не знімає з них відповідальність за хуліганські дії. А тому прокуратурою району того ж дня було відкрито кримінальне провадження за даним фактом.
У ці хвилини Голованівський районний суд вирішує, чи утримувати міліціонерів під вартою до розгляду справи. Прокуратура просить арештувати нападників. Розгляд цієї справи по суті відбудеться за кілька місяців, однак швидше за все за відсутності потерпілих. Росіяни по закінченні лікування воліють якнайшвидше повернутися на батьківщину. Олена Шворак, Роман Крунич, Кіровоградщина. Новини два плюс два.
Дрижака заарештували. Миколаївський суд вирішив замкнути і не випускати навіть під заставу третього з губкомпанії, на яку, як на своїх гвалтівників та катів, вказала Ірина Крашкова. Мова про врадіївські події. Тим часом у селище приїхав щойно призначений міліційний очільник. Він і райвідділок повинен відбілити у найширшому розумінні того вислову і відшукати найнесамовитіших бунтарів, що той таки райвідділок руйнували. Місцеві, навчені багаторічним гірким досвідом існування за тамтешнім правоохоронним стандартом, відверто бояться початку репресій.
Як обирають запобіжний захід, знімати на камери суд не дозволив. Ці фото, зроблені народними депутатами, наразі єдині підтвердження того, що воліли побачити жителі Врадіївки майже дві доби. Чоловік за ґратами заарештований на сорок три доби. Адвокат підозрюваного каже, це занадто.
В материалах уголовного производства нет никаких доказательств, что мой подопечный скрывался от следствия суда. Он добровольно вчера приехал в прокуратуру Николаевской области. Я считаю, что применение денежного залога вполне бы имело место.
Із клопотанням про затримання прокуратура звернулася до суду після учорашнього упізнання. Євгена Дрижака та ще чотирьох схожих на нього чоловіків привезли до потерпілої просто у лікарню. Невістка Наталя пригадує, коли Ірина Крашкова зайшла у приміщення, де сиділи статисти, ледь не впала.
Вона зразу очима зустрілася з ним.
І він також дивився їй в очі. Дивився і посміхався з насмішкою. Для неї це було страшно. Вона не витримала, розплакалася і їй стало плохо. Їй заспокійливе зробили.
Упізнання, кажуть у прокуратурі, наразі не єдина підстава для арешту Євгена Дрижака. У відомстві за майже тиждень розслідування нарешті визнали: камери відеоспостереження, які працювали в райвідділку вночі, не можуть бути алібі. Адже о двадцять третій світло у фоє вимкнули, а вийти міліціонери могли із інших дверей. Тим часом на площі перед відділом міліції зранку лише зо два десятки людей. Сьогодні прийшли ті, у кого із цим місцем страшні спогади.
Я засинаю, просинаюся з одним тим самим питанням: хто убив мою маму? Навіщо замордували мою, мого брата, мою жінку, з глузду зійшла, воно ходить як дурочка, розумієте? Просто-напросто. Мене навіщо катували дев'ять суток у цьому райвідділку?
Більшість жителів Врадіївки сьогодні воліють залишитися вдома.
Я видела в глазах молодежи очень много агрессии. Поэтому мы, старики, боимся просто туда идти. Там же всякое может. Это бунт. Это самый настоящий бунт людской.
Про штурм будівлі досі нагадують розбиті шибки та спалені вхідні двері. Правоохоронці розшукують тих, хто скоїв напад. Новопризначений керівник райвідділу засуджує дії юрби, але обіцяє не чинити репресій. Це обіцяв і губернатор області.
Я вам даю слово, репресій не буде. Будуть законні рішення відносно осіб, які приступили закон. Люди, які просто стояли, слухали, скандували, до них ніяких проблем. До тих людей, які палили райвідділ, які пошкоджували майно, це карний злочин, і до них будуть вжити заходи впливу при наявності доказів їх провини.
На площі від вчора з'явилися намети з символікою політичних партій, а місцеві подейкують, завтра у Врадіївку масово звезуть людей. Через це на в'їзді в населений пункт стоять даївці, щоб не пропустити автобусів. Ольга Параскун, Сергій Осадчук, Сергій Галанюк, Миколаївщина, новини два плюс два.
Тим часом Миколаївська Врадіївка дедалі більше нагадує американський Твін Пікс. Катувати і гвалтувати там, переконують місцеві мешканці, почали не минулої неділі. Люди гинуть і зникають у селищі не вперше, а за всім стоять начебто місцеві шерифи. Історія Ірини Крашкової взагалі обростає містикою. Звісно, сільські балачки річ не надто вже об'єктивна, але у Врадіївці пригадують події кількарічної давності і розповідають, тоді у селище завітали чаклуни і напророчили, що про тутешніх катів почує уся країна.
Родичі затриманих Євгена Дрижака, Дмитра Поліщука та Сергія Рябиненка у їхню провину не вірять. Проте у Врадіївці вони такі єдині.
Місцеві мешканці звинувачують правоохоронців не лише у побитті і зґвалтуванні Ірини Крашкової, а й ще у двох убивствах. Мати таксиста Сергія Рябиненка з журналістами ані бачитися, ані спілкуватися не бажає. Про її сина розповідають сусіди.
Ну, я ж кажу, ми за ним нічого не можемо сказати, тому що вони діти дуже хороші, ну, дуже тяжко їй це пережити.
Батько міліціонера Дмитра Поліщука певен, син не міг вчинити того, в чому його звинувачують.
На даний час, наскільки я знаю свого сина, нас- наскільки я бачив ті тряпочки, що там написано, тряпочки. Не офіційні бумаги, а тряпочки.
Але у Врадіївці вже пішли чутки. Затримані правоохоронці причетні до вбивства п'ятнадцятирічної місцевої жительки. У дві тисячі одинадцятому році біля ставка знайшли тіло. Слідство буксувало. Родичі жертви тоді звернулися навіть до екстрасенсів. Ті пророкували трагедію з Іриною.
Екстрасенси сказали, що слідуща жертва останеться жива, але їх викриють. Так вони і сказали.
Вбивцю школярки досі не знайшли, але в злочині зізналися одинадцятеро чоловіків. Згодом ті заявили, свідчили проти себе під тиском і тортурами. Троє з підозрюваних вкоротили собі віку у СІЗО.
Вдумайтесь, одинадцять чоловік зізналися в скоєнні злочину загиблої дівчини два роки назад, отут в центрі селища на ставку. Всі ознаки цього злочину точно такі, як були і з Іриною. Всі одинаковий почерк.
Селяни певні, до розслідування справи дві тисячі одинадцятого року були причетні і Поліщук, і Дрижак. Проте факти цю версію спростовують. Сусід Євгена Дрижака розповів, правоохоронець працював на той час в іншому селі, а міліціонер Дмитро Поліщук в цей час ще навчався в міліційній академії у Харкові.
А це він, мабуть, з рік працює у цьому уголовному розыску. Він більше не працює, мабуть, з рік.
Попри містику і здогади, одне відомо точно – Ірина Крашкова була добре знайомою з людьми, яких назвала своїми кривдниками. Від райвідділу міліції до магазину, де працювала Ірина Крашкова, десять хвилин ходу. Вони розташовані на одній вулиці. По дорозі на роботу і з роботи правоохоронці заходили до магазину за покупками. Тож продавчиня Ірина Крашкова добре їх знала. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Миколаївщина. Новини два плюс два.
Куди українцеві податися, щоби і тепло було, і сонячно, та на крило стала ескадрилья принца Кентського, вражали над Васильковом. Не перемикайтесь, далі буде найяскравіше. Мека для кар'єриста. В Україну їдуть іноземці по великі заробітки та стрімку кар'єру. Хто замовляв таксі на Дубровку? Депутати хочуть, щоби в Україні таксі було однакове. Хоч у селі, хоч у столиці. Упіймали попутку собі на погибель. На Хмельниччині у жахливій дорожній аварії загинули одразу п'ятеро людей, водій та чотири пасажири легковика. Інспектори дотепер не розуміють, з яких причин «Жигулі» виїхали на зустрічну і лобом у лоб зіштовхнулися із ЗІЛом. Ущерть завантажена піском вантажівка просто розплющила легкове авто. Усі четверо жінок, що загинули в Д Т П, були випадковими попутницями кермувальника. Буквально за кілька кілометрів до місця аварії чоловік зупинився і погодився їх підвести.
Серійний та ще й номерний крадій відзначився у Маріуполі. Тамтешні правоохоронці затримали фахівця з викрадально-номерної комерції. Чоловік крав автомобільні таблички, а трохи згодом за складною і високотехнологічною комерційною схемою пропонував власникам повернути втрачене. Ціну, каже Світлана Фечун, правив не надто високу.
За тиждень грабіжник позбавив держномерів майже сорок автівок. Автовласники завалили міліцію заявами, адже за їзду без номера правила дорожнього руху передбачають штраф до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень. Мисливець за номерами виходив на полювання вночі, обирав автівки, припарковані у дворах на погано освітленому місці.
Утром проснулись, сели в машину, а номера нет. Висит записка. Обратитесь по такому-то адресу, ой, номеру. Пришлите смс со своим госномером вашего автомобиля.
У записці крадій пропонував повернути держномер за винагороду у двісті п'ятдесят гривень.
Содержание записки было о том, что предложение вернуть хозяину этого номера государственный его государственный знак за некое вознаграждение, которое там было указано.
Щоб не спіймала міліція, злочинець не залишав прямого контакту, а вигадав власну кіберсхему.
Деньги наличными он от потерпевших не брал, а просил перечислять через э, подставную сим-карту на мобильный кошелек. Ну, таким образом пытался, наверное, избежать ответственности и хотел, чтобы его правоохранительные органы не смогли задержать.
За виручені від викупу номерів гроші злочинець планував погасити кредити, які він набрав у банках на двадцять тисяч гривень. Але зізнається, окрім меркантильних планів, нічні пригоди йому приносили задоволення.
Это, знаете, какой-то как адреналин, что ли. То есть это очень интересное ощущение.
Попри очікування крадія, автовласники перераховувати йому гроші не квапилися. Викупили номери тільки двоє.
Потерпевшие, они даже не очень сильно переживали по этому поводу. Большинство восстановили номера. Ну а та половина, которая не восстановили, они довольны, потому что номера всем вернули.
двадцятип'ятирічний злочинець раніше проблеми з законом не мав, а перша ж спроба з ним посваритися коштуватиме йому тюрми. Світлана Фечун, Сергій Сіров, Донеччина, новини два плюс два.
Не за сімома південними морями, де багато нафти, не на благополучній півночі Європи, де подейкують найкомфортніше життя на планеті, і вже зовсім не в Америці з її тамтешньою мрією, а просто на схід від Карпат існує, виявляється, бізнес-наречена. Так про Україну нині кажуть іноземці, які наважилися перетнути кордони, намагаються пустити тут у нас і особисте, і бізнесове коріння. Їх лякали, що в Україні мешкають расисти і самодури, а вони таки поїхали. І повертатися назад додому, переконалась Наталя Набокова, зовсім не планують.
Справжній ефіопський глечик джевана, а в ньому традиційний напій.
Вкусно.
Кавова церемонія занурює в атмосферу країни палючого сонця. Однак ця Ефіопія просто в центрі України.
Для любителей с добавками приправ.
Зелені зерна з батьківщини доставляють до Києва у мішках, потім обсмажують І вже в такому вигляді вони потрапляють у ресторанчики та кав'ярні. Відтворити цю картину в столиці Дежене Єгру вдалося лише за кілька років.
Многие украинцы даже вынуждены работать на базаре. А я в том числе, я тоже вынужден был по-другому обеспечить себе и семье.
Якщо дозвільна система в країні налагодиться, бізнесмен планує відкрити завод. Його історію можна вважати типовою для іммігрантів. Наразі Україна потенційна бізнес-наречена, однак через корупцію та рейдерів сватів засилають не всі.
Здравствуйте.
Бельгієць Олександр – один з тих, хто вирішив одружитися.
Я получил предложение из украинской компании. Они обычно предлагают зарплату между четыре тысячи евро до двенадцати тысяч евро.
Потім розпочав свою справу у сфері рекрутингу і вже сім років успішно тут працює.
Я не плачу никаких откатов никогда, и это иногда было очень сложно.
Та в Європі розпочати бізнес все одно складніше. Треба щонайменше двісті тисяч євро. Тим більше до європейців в Україні особливе ставлення.
Я думаю, что это связано, скорее всего, с тем, что э, как бы идет поиск э, новых технологий, и собственники тех или иных финансовых структур, они, получая зарубежного специалиста в качестве топ-менеджера, они пытаются заполучить еще какие-то э, э, зарубежные технологии.
Водночас вітчизняний готельний бізнес прихильний до вихідців з континенту слонів, сафарі та воєнних конфліктів.
Я кохаю тебе, родной, рідну мене Україну.
Анголець Томас Лукай – один із нових українських. Може дозволити собі новеньку Б М В і вже незабаром купить квартирку у Києві.
Начались маленькие, очень маленькие должности, но для этого нужно было хотя бы проходить много курсов.
Зі швейцара у готелі до управляючого цілою мережею. Парадокс. В той час, коли українці жаліються на безробіття, в країні назбиралося близько трьох мільйонів мігрантів. І всі вони не збираються опускати руки. Наталя Набокова, Андрій Романок, Ігор Ткач. Новини два плюс два.
Геть усі одного кольору, з єдиним для усіх цінником, не старші за десять років, обладнані кондиціонером та дитячим сидінням. А головне, усі мають бути легальними і платити податки. Саме таке ідеальне українське таксі постало в уяві вітчизняних народних обранців. Ідея не нова. Минулого року проголосувати у парламенті за таку уніфікацію не вдалося. Нині ж депутати заговорили про спробу номер два. І лобістів, і противників ідеї вислухав Євгенія Гарков.
Мені постійно щастить на таксистів, каже Катерина. Як не хами та машини, що майже розвалюються, то в дим п'яні водії.
У меня таксист вез, когда он повернулся ко мне и сказал слово, я услышала запах алкоголя.
У таких ситуаціях бували, певно, і народні депутати, які хочуть реанімувати давній законопроект про якість надання послуг таксистами.
Сегодня работают без таксометров, сегодня работают э, с автомобилями с некачественным э, техническим состоянием. ГАИ не имеет права проверять сегодня таксиста, только инспекция на транспорте. Мы передаем эти полномочия ГАИ.
Э, э, Работают, работа без э, страхового полиса автогражданской ответственности. И самое главное, не застрахован пассажир.
Одним словом, їх усіх хочуть стандартизувати: єдиного зразка ліцензія, автомобілі, тариф та спільні паркувальні майданчики.
Должен быть у нас какой-то символ, на что-то надо равняться.
Це не принципова модель машини, а уявне ідеальне таксі. В громадській організації таксомоторників обома руками за легалізацію праці та правильних водіїв.
Сьогодні, щоб стати таксистом, достатньо, достатньо мати мобільний телефон. Платите десять гривень аванс, комісію, яку ви будете сплачувати посереднику тіньовому, і вам, вас включають до програми, де ви бачите до всі замовлення, які знаходяться у диспетчерську службу. Ви собі хочете його везете, хочете не везете.
Нелегальні таксисти на цю тему відкрито говорять неохоче. Тому вдаємося до хитрощів.
Сьогодні зранку я спеціально викликав таксі, аби дістатися на роботу. І поки водій на дві хвилини вийшов заплатити за парковку, я хочу оглянути, що знаходиться у його машині, у машині нелегального таксиста. Ось, наприклад, що ми бачимо, це мобільний телефон, на який, скоріш за все, він просто приймає замовлення через інтернет. Ця програма усім доволі відома. Жодного таксометра чи рації від компанії немає. І дуже важлива деталь. Щойно я сів у машину, фішку він поклав собі на заднє сидіння.
І вже наприкінці поїздки таксист розговорився і розповів, чому ховає фішку та як у його та інших фірмах набирають на роботу водіїв.
Министерство автотранспорта, которое оповещает за деньги, смски высылают. Хлопці, знімайте шашки, на ЖД Центральный стоит транспортная милиция. И все ездят без шашек. Такси может прийти любой. Наркоман, алкоголик, адвокат, мент. Кто угодно. Город знаешь? Знаю. Все, давай, работай. Вот позывной, вперед. И коси.
Новим законопроектом можновладці сподіваються поповнити бюджет на двадцять мільярдів гривень щороку. Але коли хочете їздити з надійним перевізником, готуйте гаманець. Якщо з ринку витіснятимуть тіньових таксистів, ціни піднімуться, бо зменшиться конкуренція. Євгенія Гарков, Іван Павлович, новини два плюс два.
Українці пакують відпускні валізи, але хочете вірте, хочете ні, більшість націлюється на рідний і перевірений Крим, ігноруючи привабливі закордонні пропозиції. З одного боку, відпочивальники бояться заворушень, що нині охопили чимало бюджетних заморських країн, а з другого, люди просто хочуть економного відпочинку. Де нині за кордоном, за кордоном сонячно і спокійно, а куди краще і носа не потикати, поцікавилась Ольга Мальчевська.
Лазерне шоу змінює нічні бійки. У столиці Єгипту тривають протести. Цієї ночі загинули шістнадцять людей, щонайменше двісті поранені. Тисячі невдоволених від неділі вимагають відставки президента. Поки єгиптяни протестують, турфірми по всій Європі рахують збитки.
Рынок глобально потерял две трети.
З України це триста тисяч туристів замість мільйона, каже директор компанії. І запевняє, бояться ті, хто не знає географії, бо на курортах усе спокійно.
Что касается безопасности, то ни одного инцидента на территории Синая не было. Там находится туристическая полиция египетская и, естественно, службы безопасности, как египетские, так и внутренние каждой компании, каждого отеля и так далее, и так далее.
Водночас Ем Зе Ес радить українцям у Єгипті уникати натовпу, а також...
Утриматись від відвідання центральних районів столиці міста Каїр, інших великих міст, таких як Олександрія, Суец і так далі.
Не ображали вас?
Они очень воспитанные и культурные.
Пані Людмила до Єгипту поїхати не ризикнула, але не через протести, а через те, що дуже гарна.
А що в Єгипті?
Пристают сильно <laughs> и выпрашивают доллары.
Аеропорт Бориспіль – зала прибуття. Більшість із цих людей зустрічає рейс з Анталії. На них завжди аншлаг. За статистикою турфірм, серед українців, які обирають відпочинок за кордоном, найпопулярнішою, як і торік, залишається Туреччина.
Олю туди возять відпочивати пів її життя.
А найбільше що сподобалось?
Море. Воно чисте дуже.
Покоління мами тат більше приваблюють знижки і любов.
Умеют любить людей.
По цінах дешевше, ніж у нас в Криму.
А чому краще туди, ніж в наш Крим?
О, это небо и земля.
Т С Н склала рейтинг найдешевших пропозицій, які надали турфірми. Рахуємо за тиждень на двох, все враховано три зірки. Чотири зірки плюс іще сто умовних одиниць. Туреччина від дев'ятисот доларів, горизвісний Єгипет на двісті доларів дорожче. Нарощує популярність і знижки Греція від восьмисот євро, як і Болгарія, Іспанія від тисячі євро. Для тих, хто не квапиться, є гарна новина. За кілька тижнів високий сезон закінчиться, а це означає, що ціни стануть нижчими.
Позируйте, машите ручкой.
Ольга Мальчевська, Ольга Нескородіна та Сергій Щекочихін. Новини два плюс два.
Просто неймовірні дива повітряної акробатики в українському небі у виконанні асів авіаційного клубу його високості принця Кентського та ще й на раритетних літаках. Таке нині можна було побачити у Василькові. Крутили бочки, зривалися у штопор, заходили на віраж, каже Олександр Загородний, виключно військові машини.
Що їм дощ і навіть злива, це ж бойові машини. Спочатку в небо на розвідку піднімаються вертляві пайпер-каби. За ними виповзають на злітку грізні мустанги. Старенька міс Хелен кашляє, чхає та все-таки здіймається над Васильковим. Цілий день члени елітного клубу «Аероскадрон» катають українських пілотів. Ось з польоту повертається Олександр Галуненко, льотчик-випробовувач, який перший піднімав у повітря знаменитий «Руслан», а згодом і «Мрію». Герою України дозволили покрутити пілотаж і навіть провести умовний повітряний бій.
Как на войне побывал. Те летчики, которые воевали на них, конечно, им тут нелегко пришлось. А этот самолет именно боевой. То есть нужно было быть физически здоровым.
Члени клубу літають без свого патрона. Принц Кентський цілими днями на різних зустрічах, а завтра в нього взагалі день народження. Його королівська високість готується до прийому. Самі ж пілоти розповідають, що їхній клуб «Аероскадрон» уже давно міжнародний. Його члени з усього світу.
Він об'єднує любителів літаків. У нас є члени з різних країн: французи, є й українець, аргентинець.
А хто українець?
Віктор Бондаренко, фінансист.
Після ретро-літаків у небо злітають теж не надто нові, але більш сучасні українські міги. Провести з ними умовний бій пілоти на ретро-літаках не відважуються. Занадто вже велика різниця у швидкостях. Ейроскадрон погостює в Києві до завтрашнього вечора, потім перебереться в Крим. Олександр Загородний, Михайло Путята, новини два плюс два.
У напрямку теплого Криму та ще й на ретроплані. Погодьтесь, ідея непогана. Нині з новинами маємо завершити. Приємного всім вечора і тримайтеся, неодмінно переможемо.